У художньому музеї відбувся майстер-клас із розпису писанки. Візерунки на великодні яйця наноситимуть вихованці центру «Академія дитинства». Проводить заняття працівниця музею Ольга Романишина.
Сьогодні ми з вами будемо малювати ось таку писаночку. Дубові листочки – це символ міцності і здоров'я. Ми хочемо, щоб наші воїни були міцними, правда? Щоб вони мужньо захищали нашу країну. І сонечко – це символ радості, символ спокою, символ миру.
Далі учасникам майстер-класу роздають писачок, фарби, віск та свічки.
Беремо віск і заставляємо олієчку. Коли вже віск розігрітий, я тримаю писачок ось так, бачите? Як ручку? Як ручку, так. Да. Пальчиком впираюсь в писаночку і починаю малювати.
Олексію сім. Суспільному розповідає, великоднє яйце розписує вперше. Процес подобається. Уже намалював сонце, тепер на писанку наносить дубові листочки.
Я беру писачок з воском, а потім малюю. Це прикольно. Можна прикольно помалювати.
А ось восьмирічна Дарина писанку пише не вперше, каже, цю робить для батьків як подарунок на Великдень.
Я малюю листя, сонце намалювала, облако і квітку. Що я хочу намалювати серце. Просто що я їх люблю.
Спершу у жовтий, потім у зелений та червоний кольори свою писанку занурювала Ганна. Тепер, аби проявився малюнок, розповідає, над свічкою буде розтоплювати віск. З цим допомагає викладачка Ольга Романишина. Уже готову писанку Ганна показує Суспільному, каже, результатом задоволена.
Дуже сподобалося. Я сьогодні дізналася, що писанка, вона оберігає дім та його господаря.
Це вже одинадцятий майстер-клас із писанкарства, який проводять працівники художнього музею. Цього разу участь у ньому взяли восьмеро дітей. Загалом до чотирнадцятого квітня у музеї заплановано двадцять таких майстер-класів, каже Ольга Романишина.
Дуже багато замовлень. Наступні два тижні всі хочуть перед Паскою намалювати писаночку. І школи замовляють, і приходять індивідуально люди. Зараз ми малюємо два види. Якщо зовсім маленькі, наприклад, до нас приходять першокласники, ми малюємо крапаночку з ним, саме, саме простеньке. Якщо бачимо, що дітки трошки вже доросліші, звичайно, малюємо складні.
Майстер-класи з розпису писанки у художньому музею платні – шістдесят гривень із людини. Гроші, каже Ольга Романишина, витрачають на розхідні матеріали. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.